Росія стратегічно воює заради війни. Поки не будуть використовувати інструменти примусу Росії, нічого не буде. Гарячу фазу війни треба закінчувати. Це тяжко. Що я побачив у Пекіні? Путін втратив повністю суб'єктність. Пропагандистське чучело. А тобто Путіним лякають. Східний кордон – це буде нова лінія холодної війни. І це такий дає мені обережний оптимізм. Будь-яка війна, так само, як і будь-яка криза, потребують певної централізації. Я не кажу про централізацію влади. Це неможливо в Україні. Навпаки, я кажу, що централізації влади не буде.
Пане Михайле, говоритимемо з вами про мирний процес щодо закінчення війни в Україні, мирні зусилля, не тільки мирні зусилля, про гарантії безпеки. Почати хочеться з актуального і найважливішого ситуації на фронті. Зараз найскладніша ситуація на Покровському напрямку, йдуть бої і на кордоні з Запорізькою, Дніпропетровською областю. Ви не військовий, але враховуючи ваше бачення стратегічних цілей Росії, чого чекати далі, як розвиватимуться події далі на фронті?
Це не питання моєї експертизи чи там оцінки того, що відбувається по лінії фронту. Це питання, яке вже публічно озвучив такий суб'єкт, як Герасимов, це начальник Генерального штабу Російської Федерації. Він чітко сказав, ми будемо просто накопичили ресурс по всій лінії фронту, вона велика, 1200 кілометрів. І будемо просто воювати. Все. Росія стратегічно воює заради війни. В неї немає цілі там просунутись конкретно на таку-то відстань, захопити конкретно такий-то населений пункт. Ні, війна заради війни, вона має бути безкінечною. І, відповідно, вони зрозуміли, що найбільш дешевий ресурс – це жива сила, її достатньо багато. І, відповідно, Росія, маючи цей ресурс, плюс ресурс під назвою снаряд, дрон, ракета, в тому числі з Північної Кореї, вони будуть реалізовувати такий поступовий тиск по лінії фронту. І все. Тобто сама війна і є ціллю цієї війни. Все інше – це ілюзії, про які ви там тільки що сказали трошки попередньо про мирні ініціативи, мирні плани. Це все велика ілюзія.
Тобто ті зусилля, які там Дональд Трамп дуже гучно анонсував, це все не дасть ніякого результату?
Дасть результату, якщо буде далі йти відповідне використання інструменту примусу Росії. Тому що ти не можеш попросити, поблагати, запросити агресора до чогось. Агресора, який не реалізував, по-перше, ті завдання, які ставив на початку повномасштабного вторгнення, тотальний контроль над Україною як територією, і який зрозумів, що війна для нього набагато дешевша, ніж вихід з війни. Ну, тобто, для Росії яка альтернатива? Виходиш з війни і куди ти все це потім відправляєш? Всіх цих людей, які заробляють на крові, які роблять кар'єри на крові. В тебе немає альтернативи на внутрішньому ринку в Російській Федерації. Безумовно, ти будеш продовжувати війну, утилізувати ту частину свого населення, яка є занадто агресивною. Навіть якщо ми підпишемо щось, да, заморозимо війну, ну, станеться Правильний хід історії, да, і ми закінчили принаймні оцю гарячу фазу війни. Я всім задаю питання: ви вважаєте, що Російська Федерація перестане провокувати, наприклад, країни Балтії, перестане провокувати відповідні країни Східної Європи, перестане відповідно проводити там диверсії, не буде втручатись в парламентські вибори в Молдові, чи не буде фінансувати ультраправі партії по всій Європі? Тобто ви на повному серйозі мені хочете сказати, що доктрина зовнішньої політики буде зовсім інакшою після того, як вони не будуть платити за не першу вже агресію, в тому числі в Європі, ніякої ціни. Це ж очевидні речі. І тому, відповідно, зусилля недаремні, тому що все ж таки гарячу фазу війни треба закінчувати. Це тяжко. От Україні тяжко знаходитись психологічно у війні, це очевидно. Да? Ну, люди, сім'ї, вони не можуть нічого планувати, діти під загрозою, вони вчаться в бомбосховищах і так далі. Тобто з цієї точки зору, безумовно, треба закінчувати. І зусилля недаремні, тому що Трамп ще раз показує раз за разом, що є певні ініціативи, є певне бачення того, яким має бути мирний процес. А інша справа, що, знову ж таки, поки не будуть використовувати інструменти примусу Росії, нічого не буде.
Ось зараз ми бачимо, як спливає черговий дедлайн Трампа, 2 тижні, щоб тут сіли Зеленський і Путін і домовились. Чому Трамп досі не вводить більш жорсткі санкції щодо Росії, як ви думаєте?
Бо це питання більш глобальної гри. І, на жаль, доводиться говорити про слово «гра», тому що тут є багато різних інших інтересів. Бачите, що відбулося буквально сьогодні-вчора на полях Шанхайської організації співпраці в Пекіні, в Тяньцзіні. Да? Що ми там побачили? Ми там побачили вже такий собі більш-менш оформлений вихід Китаю на глобальну роль лідера, політичного лідера. Вони говорять про що? Давайте переформатуємо глобальну систему управління. Перше, давайте переформатуємо глобальну систему безпеки. Орієнтуйтесь на мене. Да, Китай не пропонує якісь конкретні формули, але Китай, в принципі, на відміну від там річної давнини того ШОСу, засідання ШОСу чи там БРІКСу, да, вони сьогодні відверто говорять, дивіться, ми готові взяти на себе певні лідерські функції. І тому війна в Україні, якщо, скажімо так, її не вважати елементом глобального протистояння і зробити вигляд, що є протистояння, я зараз про Сполучені Штати, там, з Китаєм, чи є там протистояння з Індією, чи є там спроба натиснути на ті чи інші регіональні еліти, не враховувати, що ключове сьогодні відбувається саме на території України, і саме протистояння Заходу і Росії є базовим, ну тоді ви отримаєте зовсім іншу конфігурацію завтра політичного глобального простору, там буде домінувати інша країна.
До речі, що значить те, що відбувається в Китаї, що це значить для України? Перед Путіним знову розстеляють червону доріжку, там зустрічаються лідери Ірану, КНДР, там Роберт Фіцо зі Словаччини навіть поїхав. Що це все означає для України?
Я про парадокс зараз буду казати.
Все, що відбувається в Китаї, це важливо для Китаю, для нового позиціювання Китаю, для нової гри, в якій буде Китай домінувати. Парадокс в тому, що там немає Росії. Все, що ви сказали, це зовнішній антураж, це якраз таки використання Путіна як такої собі, я перепрошую за цей термін, я розумію, що він може не зовсім коректний, як таке собі пропагандистське чучело. Тобто Путіним лякають, говорять, дивіться, ми ж бачите, кого ми тримаємо. Тут є Кім Чен Ин, тут є Путін, тут є союз аятол іранських. Да? Якщо ви не будете з нами розмовляти, нормально розмовляти, партнерськи розмовляти, чи там контрпартнерськи, немає різниці, ці персонажі будуть атакувати вас. Тобто Путін, що я побачив у Пекіні, Путін втратив повністю суб'єктність. Путін не є лідером чогось, не Путін встановлює правила. Путіна використовують. Ну, тобто він не суб'єкт, суб'єктний, він просто суб'єкт, якого використовують для тиску. Не більше, але й не менше. Більше того, дивіться, навіть якщо говорити про економічну складову, Росія, безумовно, продає це як там неймовірний успіх, спроба побудувати силу Сибіру-2. Є один нюанс. Це треба будувати Росії за свій кошт, за свої технології і взагалі все профінансувати і продавати набагато дешевше газ, ніж вони продавали у Європу. От така маленька ремарочка. Грошей немає вільних, технологій взагалі немає, їх треба буде десь вкрасти. А далі ринок Китаю – це монополізація російського, ну тобто це монополізація продавця. Тобто ви будете продавати по тій ціні, по якій тільки Китай буде вам встановлювати. Да? Тобто повна залежність і територіальна, і політична, і економічна, і фінансова, і будь-яка інша Росії від Китаю. Україна тут якраз таки абсолютно суб'єктна в рамках нової європейської дискусії. І все, що ми побачили в останні дні, коли ми говоримо про мирний процес, да, це бажання Європи побудувати нову, скажімо, конфігурацію не те, що безпеки Європи, а конфігурацію взаємин в Європі, враховуючи, що східний кордон – це буде нова лінія холодної війни. І це такий дає мені обережний оптимізм, тому що Україна тут буде відігравати чи не найважливішу, чи не найбазовішу роль. Я розумію, що фінансування буде йти європейське, а збройні сили, мілітарні виробництва, накопичення складське, бази вздовж кордону і взагалі ключова роль по стримуванню Росії буде у України. І це зовсім інший вже статус у Європі України. Більше того, Україна про це говорить разом з європейцями, Сполученим Штатам.
Щодо безпеки в Європі, я хотіла якраз запитати у вас. Володимир Зеленський нещодавно на брифінгу відповідав на запитання про гарантії безпеки, як їх собі бачить Україна. Він перераховував там аналог статті 5 НАТО, сильну українську армію, поставки зброї, членство України в ЄС. Але в цьому переліку не було іноземного контингенту в Україні, миротворців в Україні з інших країн. Це не розглядається Україною як опція?
Все розглядається, всі опції розглядаються, але це питання внутрішніх дискусій України. Це ж соціальні питання.
Важливі питання, мається на увазі контингентні рішення. І Росія буде вкладати багато грошей, щоб саме по цим рішенням завдати ключового удару. Вони сьогодні говорять, що неприпустимо дозволити європейським країнам бути присутніми на території України. Чому? Ну це повністю закінчує всі наступні наміри, превентивно закінчує наступні наміри Росії продовжувати говорити оцю свою традиційну пропагандистську маячню щодо одного народу, що це наші території, що ми разом, що ми не розуміємо, що таке Україна і так далі. Фіксація тут присутності європейських контингентів – це фіксація європейськості в повному сенсі цього слова України. Не юридично навіть, а фактично. Ну, тобто, чітко буде зафіксовано, це наша територія, ну, загальноєвропейська, колективно, альянсна, як завгодно. Давайте трошки, я думаю, що вже там буквально день, два, три зможемо якісь абриси гарантії безпеки побачити. Ну, мається на увазі, про це президент України якраз і говорить. Але є декілька аспектів дуже важливих. Перше, це базова армія, про що президент говорить. Да? Базова армія Європи – це може бути Збройні сили України. Але вони мають фінансувати спільно. Чому? Тому що вони мають бути, ну, надто великими для однієї європейської країни. Другий напрямок – це мілітарні інвестиції і в Європі, відповідно, і в Україні, відповідно. Враховуючи досвід цієї війни, це дрони, це ракети, це реби, це все, що дозволяє наносити в глибину Росії великі удари. А третій напрямок – це, ну, по суті, аналог якраз п'ятої статті. Тільки він має бути не консультативного плану. Тому що, до речі, війна сьогодні якраз таки поставила внутрішнє питання у НАТО. А що за п'ята стаття? Тобто, як мають країни на неї реагувати? Консультації так, але ж вона не імперативна. Це не означає, що якщо Росія піде там на той чи іншу країну НАТО, яка знаходиться в Європі, що всі інші країни автоматично відправляють туди свої контингенти. Це ж так не працює. От Україна якраз хоче це зафіксувати. Аналог п'ятої статті, але з присутністю, юридично зобов'язуючою присутністю контингентів на території України. Це ще один пункт гарантії безпеки, і він обговорюється. Це закрите небо, наприклад. Тут мають долучити Сполучені Штати. Це контроль супутниковий, ну там, скажімо, радіоелектронний супутниковий того, що Росія робить вздовж східного кордону. Це ракетні бази вздовж східного кордону. Є багато питань, які будуть обговорюватись в рамках гарантії безпеки, але ми повертаємось до двох процесів. Є з одного боку процес, про який ви починали казати, це зусилля Трампа, і він дійсно зацікавлений, тут треба віддати належне, зацікавлений в тому, щоб війна зупинилась тут і зараз. Сценарій треба обговорювати, як це може бути. Ну, я маю на увазі, який може бути фінал війни. А з іншого боку Європа. Але Європа говорить про післявоєнні вже архітектури, після того, як війна зупиниться. Тобто Сполучені Штати займаються ситуативністю, а європейські країни займаються стратегією розвитку безпеки Європи.
Зустріч Зеленського і Путіна виглядає чим далі, тим більш малоймовірною.
В Офісі президента, наприклад, ще розглядається така можливість, що така зустріч відбудеться?
Офіс президента говорить про те, що ми готові до формату двохстороннього чи трьохстороннього в будь-який момент, в будь-якому місці, для того, щоб можна було розставити певні крапки над «і». Це позиція офіційна, і президент про це говорить, і він готовий до цього, до зустрічі. Але для мене не було сумнівів, що Російська Федерація не буде бажати ніякого переговорного процесу. Більше того, ви ж бачили, що Трамп був впевнений після зустрічі в Анкоріджі, що вони домовились принаймні в цьому напрямку, що буде певний результат. Зустріч буде. Путін збрехав, як завжди. А потім Росія це пояснила тим, що ви нас неправильно зрозуміли. Росія завжди неправильно розуміють. Тобто вони говорять одне, роблять інше, а потім кажуть, ви нас неправильно зрозуміли. Це ж стандартна стратегія Російської Федерації. Що вони хотіли отримати в тому ж Анкоріджі, чи взагалі що вони хочуть отримати, коли говорять про готовність закінчити війну? Вони хочуть отримати перше – не закінчення війни. Ну, це оруелівська формула. Да? Ми говоримо про мир, а хочемо війни. Друге, вони хочуть отримати дозвіл на продовження наносити удари, ну тобто без припинення вогню, в тому числі в повітрі, в тому числі по цивільному населенню. І третє, вони просто затягують час. Це стандартна зовнішньополітична стратегія в кризових ситуаціях Росії. Неодноразово Росія завжди працює стандартно по тим самим лікалам, по яким завжди штампи і ходить по колу. От сьогодні пройшли по одному колу, закінчили, треба вводити санкції, ми їх не вводимо. Я зараз не про нас, не про Україну, а про інші країни. Не вводимо достатньо жорсткі санкції заборонного типу, тому що Путін сказав, що він готовий до переговорного процесу хоч завтра. Особисто приїде на них. Потім, як тільки ви переносите введення санкцій, як тільки ви говорите, ну добре, ми домовились про щось, давайте, Путін говорить, давайте, щоб там команди попрацюють, і все, і ми через там 2, 3, 4 тижні приходимо до того, з чого починали. Росія перше, не хоче закінчувати війну, друге, не хоче припиняти удари. До речі, буквально сьогодні пан Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, говорить, що це виглядає, ну, як мінімум дивно. Після зустрічі в Анкоріджі Росія суттєво збільшила удари по цивільному населенню. Да, так це ж завжди. Тобто Росія приходить, бреше, вводить вас в оману, домовляється про те, що ви даєте ще певний час, і в цей момент збільшує кількість вбивств. Це завжди так. Ми можемо ще 10 разів проговорити про Росію щось, і завжди будемо бачити одні й ті ж наслідки, поки не буде прийнято рішення. Санкції заборонні для всіх. Далі, Європа не має купувати російський скраплений газ, тому що якщо ми будемо робити вигляд, що тут санкції, а тут Росія може на 220 мільярдів продати в Європу енергоносіїв за час війни, ну це так і буде працювати далі.
Цими днями у Києві, у Львові прощалися з Андрієм Парубієм, колишнім спікером Верховної Ради. І СБУ і поліція розглядають як одну із версій російський слід. Чи пов'язуєте ви вбивство Парубія з вбивством Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула? І якщо так, якщо пов'язати ці злочини, то чи означають вони, що в Україні небезпечно бути людям відомим людям з яскраво вираженою проукраїнською позицією?
Відомим людям з яскраво вираженою проукраїнською позицією небезпечно бути в Україні, коли вона знаходиться в стані війни з максимально заточеною на вбивство країною Росією. І, безумовно, ризики є. Я не готовий говорити про деталі кримінального розслідування, там є вже затримання, є підозрюваний, є достатньо об'ємні версії, про які говорять правоохоронні органи, і в суді вже розглядаються ці справи, ну, мається на увазі там певні обмежувальні речі і так далі. Але про що готовий говорити? Про те, що Росія дійсно вкрай зацікавлена в дестабілізації внутрішніх соціальних відносин, враховуючи, знову ж таки, що 3,5 роки війни, що і так вже депресія сильна, що і так вже втома від війни сильна. А це не означає, що Україна там закінчить чинити спротив. Ні. Але все це тяжко, і на цьому фоні, безумовно, провокувати ще додатково, додавати страху, додавати паніки – це те, що робить завжди Росія. І все це дає відповідні суттєво збільшені проценти тиску, психологічного тиску на суспільство. Тому в мене немає сумніву, що Росія зацікавлена в такому. Чи небезпечно? Небезпечно. Війна – це взагалі небезпека. Не тільки тому, що летить ракета, але й тому, що є спецслужби, які зацікавлені в додатковому тиску, в організації додаткового тиску. Але наші правоохоронні органи працюють достатньо ефективно. Давайте все ж таки будемо об'єктивними. І контррозвідка СБУ, і головне навіть управління розвідки, яке працює в тому числі по превенції тих чи інших, скажімо так, можливостей російських спецслужб на території України, і Нацполіція, і МВД, всі працюють достатньо ефективно. Ми маємо багато прикладів затримування там агентурної мережі, представників агентурної мережі, чи затримання виконавців тих чи інших актів, акцій, диверсій, вбивств і так далі.
Ще одне чутливе внутрішнє питання – виїзд за кордон юнаків віком 18-22 роки. Там Володимир Зеленський теж згадував про це в тому контексті, що це допоможе нам зберегти молодь. Чому молодь, на вашу думку, буде повертатися? Що мотивуватиме тих, хто виїхав, повернутися в Україну?
Він трошки інакше ж пояснив це. Він пояснив, що сьогодні, наприклад, коли діяла заборона відповідна, да, хлопці виїздили в 10 класі, там 11-му, ну, в залежності, да. Я маю на увазі, що ще не закінчивши школу, і вони йшли в місцеві школи вже в інших країнах, а звідти вже в університети, і вже втрачали розуміння, що таке Україна. Я думаю, що якщо вони тут будуть знаходитись, отримувати тут можливість там зайти в вуз, в вищі, отримати освіту і середню, і освіту вищу, це буде більше інтегрувати їх в розуміння України, тому що далі ж свідомість, да? Ну, тобто, зрозуміло, дитина там 13-14 років, І складно усвідомити рідність того, де ти народився, де ти знаходишся і так далі. Мається на увазі з політичної точки зору, не з точки зору батьків, ну, там, малої батьківщини, да, а з точки зору великої батьківщини. І тоді мотивація трошки інша. Я думаю, що в принципі повертатись будуть багато людей, тому що все ж таки відсотків 20-25 можуть інтегруватись в інші суспільства. Вони будуть повертатися, але для цього вони мають відчувати декілька базових речей. Для того, щоб повертались, в тому числі молоді хлопці. Перше – безпека. Друге – неповторення війни. Третє – можливості кар'єрні. Четверте – доходи. П'яте – сучасні виробництва. Ну, тобто, де ти можеш реалізуватися. Ну і нарешті шосте, те, що буде обов'язково, це рідне середовище. Я думаю, не мені вам казати, да, що рідне – це те, що ти відчуваєш. Що ти все рівно, якщо ти десь в гостях, ти все рівно відчуваєш, що це гості. Так само і за кордоном. Я розумію, що сучасна молодь, вона більш адаптивна. Я розумію, що їм легше пристосуватись, світ відкритий. Якщо в тебе робоча англійська мова, чи там німецька, французька, і якщо ти ще й маєш там певний фах в чомусь, да, тобі буде легше набагато інтегруватись, ніж там людям старшого покоління. Але все рівно вдома це вдома.
На адресу Офісу президента лунають звинувачення вже не перший рік, це не нова історія, лунають звинувачення у намаганнях централізувати владу. Особливо ці звинувачення стали гучними після історії з НАБУ і САП. Як ви можете переконати громадянське суспільство, міжнародних партнерів у тому, що дії Офісу президента ведуть Україну не до авторитарної моделі управління, а до тих демократичних цінностей, за які і воює українська армія?
Будь-яка війна, так само як і будь-яка криза, потребують певної централізації. Це база, це аксіома. І я розумію, що бажано було б, щоб навіть війна, як форс-мажор, не руйнували базові речі під назвою демократія, комунікація між суспільством і державою, і там підпорядність певну, там, чи підзвітність інститутів державних і так далі. Але війна потребує, і ще раз, як будь-яка криза, є просто кризи, які там спресовані в часу, і тоді не видно, що там централізація відбулася достатньо швидко. А є кризи, на жаль, такого типу, які тягнуться вже 3,5 чи навіть більше років, да, але все рівно вони потребують певної централізації. Але, ви знаєте, для мене взагалі тема, чи можливий авторитаризм в Україні, вона звучить трошки дивно, особливо на фоні трьох революцій, чи навіть трошки більше. Просто перші революції Вони не давали відразу результату, але перший майдан, другий майдан, електоральна революція 19-го року, вони всі показали, що тут авторитарні тенденції неможливі фізично. Це історично зумовлений процес. Ми не Росія. В чому і проблема ненависті Росії? І якщо держава десь переходить от, ну, цей кордон між розумінням, що ти можеш в цей момент робити, які ти можеш ініціативи висувати, де ти можеш тиснути, тому що треба все ж таки, щоб правила виконувались, да? А де ти вже переходиш червону межу. І в Україні достатньо швидко суспільство організується, виходить і говорить, ні, так не буде. І все. І з'ясовується, що інститути реагують саме на це, як і в Європі. Україна так само є демократичною, традиційно демократичною країною. Попри всі там розмови про те, що ми вийшли з Радянського Союзу, що в нас також є там певні бачення колективізму і так. Ні, нічого подібного. В нас є абсолютно сильні соціальні інституції. В нас є абсолютно сильно розбудовані горизонтальні зв'язки. І в нас є абсолютна готовність суспільства вийти, якщо щось неправильно, з її точки зору, з точки зору суспільства, вийти і ці претензії достатньо жорстко, чи м'яко, чи жорстко пред'явити державі. І тут питання інституцій державних, як вони будуть на це реагувати. Повернімось до вашого, скажімо, до вашої ремарки про НАБУ і САП. Держава спробувала внести певні там зміни. Суспільство сказало, ні, нас це не влаштовує, нам не підходить. Держава говорить, добре, повертаємо до статус-кво. Але задаємо питання одне, держава говорить, чи два питання. Перше, це можливість втручання російських спецслужб в роботу того чи іншого правоохоронного органу, як це контролювати. І це стосується не тільки НАБУ і САП, а взагалі всіх. І друге питання, як на мене, воно набагато важливіше, це KPI. Ну, тобто, ви проводите роботу, ви проводите слідчі дії, багато достатньо голосних заяв, а де конкретні результати і чому люди сидять в готелях столиці Австрії, а не в слідчих ізоляторах України. Ось і все.
Ви говорите про важливість все-таки більш централізованої влади під час війни. Зараз уже там говорять про те, що треба перемир'я, треба припинення вогню. Якщо буде досягнуто перемир'я, то ця централізація влади вже не буде потрібна. Чи бачите ви небезпеку, що може бути розхитування суспільства з боку Росії?
Гарне питання, воно багато аспектів має. Дивіться, я не кажу про централізацію влади, це неможливо в Україні. Навпаки, я кажу, що централізації влади не буде. Централізація певних дій під час кризи – так. Ну, тобто, тому що це швидкість прийняття рішень, це відповідальність і так далі. Це обов'язково. Це не тільки для України. В будь-яка країна, яка буде знаходитись в стані війни, там завжди буде відбуватись на певний час централізація прийняття рішень.
І це правильно, тому що якщо ви будете довго, дивіться, перейду до Європи коротко, да? От початок війни в Україні, ви пам'ятаєте, як довго приймались рішення? Як дебатувались в рамках Європейського Союзу? Це сьогодні швидше набагато, тому що є пряма комунікація і пряма готовність брати на себе відповідальність паном Мерцем, паном Макроном, паном Стармером. Централізація прийняття рішень і готовність взяти на себе персональну відповідальність – це базові правила для, скажімо так, роботи під час тієї чи іншої кризи. І це відбувається в Україні. І це правильно. З іншого боку, щодо можливості там перемир'я, заморозки війни і так далі, після цього буде абсолютно точно, достатньо швидко в Україні розблокований електоральний, ну чи там політико-електоральний цикл. Це обов'язково, тому що у людей буде запитом на справедливість, на те, що треба проговорити питання, що далі, з урахуванням того, що війна нікуди не піде. Так, вона може бути заморожена, але вона нікуди не піде. Я ж думаю, ви не сумніваєтеся, що Російська Федерація буде завжди пробувати нас провокувати і реваншувати. Може, вона не буде хотіти сюди заходити там гарячою, там третім етапом гарячої війни, але те, що вона буде сюди, і тут я відповідаю на наступне ваше питання, чи буде вона втручатись в політичний процес? Буде, безумовно, абсолютно цинічно, абсолютно велика кількість коштів буде залучена до цього. А вони будуть скуповувати всіх, кого зможуть скуповувати, да, і так далі. Росія буде втручатись так, як вона не втручається в жодну іншу країну. Більше того, вони вже пробують. От дивіться, були тут якісь дивні повернення з небуття там певних персонажів, да, які втекли з України під час початку війни. Я не буду перераховувати, тому що ці всі персонажі політично мертві. Немає сенсу говорити про зомбі-ленд. Да. Ну, я не думаю, що він нам потрібен з вами. І, до речі, це дуже круто, що вони цих персонажів, цих зомбі піднімають з політичного небуття. Чому? Тому що це вони ще раз підкреслили, що взагалі не розуміють Україну, взагалі не розуміють, хто є хто тут, хто може впливати на процеси, хто буде впливати і так далі. Вони реанімують те, що мертве, ну, Франкенштейни, да, такі, і, відповідно, запускають до нас. І це класно, тому що вони обнулюють вже остаточно можливість тут побудувати проросійський політичний проект. Але те, що вони будуть це робити, ці спроби, і те, що вони будуть провокувати, це точно. Те, що вони будуть пробувати купувати медійні майданчики, те, що вони будуть купувати велику кількість соціальних акаунтів і будуть тиснути на суспільство, враховуючи психологічний стан суспільства, це дуже небезпечний період буде. І, безумовно, буде певний там конфлікти, на вулиці може бути конфлікт і так далі, знову ж таки, враховуючи психологічний стан суспільства. Чи зможемо ми з цим впоратись? Немає жодного сумніву. Чи буде це складно? Так само немає жодного сумніву. Буде дуже складно, але Україна впорається і ще раз доведе, наскільки вона сильніше з вольової точки зору, на відміну від сучасних інших націй. Я не хочу нікого образити, просто не всі пройшли в 21 сторіччі через такого масштабу трагедію.
На цій життєствердній ноті дякую, пане Михайле, за це інтерв'ю.
Дякую. Дякую.